Вітаю на каналі. Сьогодні буде така тема, як чому ми самі собі ставимо перешкоди, як їх позбутися і пропрацювати свої внутрішні переконання так, щоб змінити своє життя на краще. Я все більше на каналі даю таких відео, тому що зміни життя – це те, чого ми бажаємо. Завжди, постійно. Ми не можемо стримувати себе в цьому бажанні. Так ми влаштовані, що все повинно рухатися всередині нас, у зовнішньому світі. І коли ми не рухаємось, застрягаємо. А в зовнішньому світі стільки подій, як зараз в Україні, через війну. І ми відчуваємо, що так все швидко, а ми начебто завмерли, перестали рухатися, злякалися, стали невпевненими, дуже стало багато думати, а навіщо це мені? І якщо б раніше я сказала, що це дуже класне питання до себе, навіщо це мені, щоб задуматися, то зараз я за те, щоб зробити своє мислення більш якіснішим, тому що наші думки, вони притягують всі речі, які є в нашому житті, які можуть бути в нашому житті. Наші думки притягують людей, наше оточення, вони створюють все. Якщо ми не контролюємо наші думки, ми не контролюємо себе, і наше життя йде шкереберть. Все там йде не так, не за планом, не так, як ми хочемо. Я зараз проводжу онлайн-медитації, проводжу коуч-сесії для ефективної зміни життя. Якщо вам це цікаво, то переходьте за посиланням під цим відео, пишіть мені в особисті в інстаграмі, і я дам вам відповідь на ті вільні години, які в мене є. Так ось, коли я почала проводити онлайн-медитації, люди стали сприймати це як, як магічна така штука, яка допоможе все змінити, яка сама по собі все змінить. І ось ти робиш медитацію, а воно нічого не змінюється. А щоб змінювалось, потрібно зробити скільки медитацій? десять, двадцять. Знаєте, можна зробити одну медитацію, але дозволити собі поринути в такий глибинний стан спокою, в вашу підсвідомість. І можна все за одну медитацію зрозуміти настільки, що не потрібно буде медитувати двічі на день. Але так як ми люди, в нас таке мислення, думок дуже багато, нема просвітів в цьому мисленні, немає простору, нема внутрішнього простору. Ми дуже себе напічкуємо, напічкаємо новинами, подіями, проблемами, ми їх надумуємо, накручуємо, ще більше ми робимо, а вони притягують ще більше таких проблем. Ми дуже довго розбираємося в собі, бо думаємо, що якщо щось таке знайдемо, не потрібно буде занурюватися в себе, справлятися зі своєю тривожністю, страхами, з цим всім. З цим всім, з чим не хочеться стикатися, тому що воно і так в думках постійно, а тут ти ще й почнеш працювати з цим. Так ось, медитація, вона допомагає зробити ваші думки легшими, спокійнішими, привабливішими для здійснення ваших бажань і допоможе зрозуміти себе. Коли ти розумієш себе, ти йдеш одним із двох шляхів. Ти розумієш, що тобі все подобається в твоєму житті, і лише якась одна деталь зайва, ви її прибираєте і далі живете так, як вам подобається. І другий шлях – це ви розумієте, що життя зовсім пішло не по плану, не так ви мріяли в дитинстві, не того ви хочете зараз на цьому етапі, і ви починаєте зовсім все змінювати. Вашу діяльність, щось у зовнішності, в одязі, оточення, більше подорожуєте, ви розумієте, що вам це потрібно. Як же змінити своє життя є перший момент. Необхідно брати відповідальність за все, що в вашому житті. Навіть якщо, і це доволі природна функція у людській свідомості, брати відповідальність, просто часто ми її перекладаємо на інших. Так, можливо, вас колись десь підштовхнули, і через це ви прожили якийсь такий великий кусень вашого життя, не так, як ви б хотіли. Але ви це зрозуміли, і тепер ви можете рухатися в іншому напрямку. Брати відповідальність за своє життя – це не звинувачувати нікого, але і не звинувачувати себе. Сталося, як сталося, вже все. Ви це розумієте і починаєте працювати з собою. Але тут дуже важливо почати вибудовувати межі, власні межі, і не заходити за ці межі, коли спілкуєтеся з іншими людьми. Хтось вам каже щось зробити, ви не хочете, але ви погоджуєтесь. Хоча зараз це вам не на часі, і взагалі ви не хочете цього. Але ось в дитинстві сформувалась така риса бути зручною дівчинкою, зручним хлопчиком. Особливо це проблема у дівчат більше. Коли нам кажуть бути Гарненькими, тихенькими і дуже слухняними. І ми слухаємо батьків, і потім ми їх і далі слухаємо, а потім слухаємо наших чоловіків, ми дослухаємося до наших найближчих людей і в дорослому житті. І виходить, що ти вже дорослий, живеш не так, як ти хочеш, але не можеш сказати ні, тому що ти не хочеш скривдити цих близьких людей. І це ненормально. Ми вже не маленькі, потрібно ставати дорослішими, дорослішати вже зараз. Тоді і наше мислення стане дорослішим. Тоді ми почнемо жити так, як ми хочемо. Я це кажу з власного досвіду, чесно кажучи. І мене це гнітило деякий час. І я досі вчуся вибудовувати ці кордони, межі, щоб інші люди не дозволяли собі щось налагоджувати в моєму житті. Звідки вони знають, як мені потрібно, як мені хочеться. І взагалі, чому я не маю права на помилку. Навіть якщо я не права, це моє життя, мені вирішувати, що з ним робити. І ви це теж повинні зрозуміти. Тому що тоді відкривається ваш справжній потенціал. Виходить якась справжня магія, і ви розумієте, що у вас такий величезний потенціал. Ви придумуєте самостійно, що вам потрібно зробити зараз, щоб відчути себе щасливішими. Ви робите такі речі, на які ви ніколи б не були здатні, якщо не почали б ось вибудовувати ці кордони. Не пускати людей туди, де вони не мають права вирішувати за вас. Це кордони, це саме рішення. Дорослі приймають рішення. Приймайте як можна більше рішень. Коли ви будете це робити, робити так, як вам потрібно, ви перестанете боятися щось змінювати. Тому що ми боїмося змінювати, тому що боїмося приймати рішення. А якщо станеться щось таке непоправиме, і я, мені буде гірше від того, що я зроблю цей вибір. Рухайтесь за інтуїцією. Якщо виник імпульс зробити саме так, а ваші батьки, ваші друзі, ваші рідні, ваш чоловік, жінка каже, що ні, не роби, стане гірше, це не твій шлях, ти подумай про нас. Ні, думайте про себе, тому що від цього виграють всі, просто вони ще про це не знають. Коли ви будете щасливіші, ви будете міцно стояти на ногах, ви будете вміти приймати власні рішення, знати, як вам краще, у вас буде своя голова на плечах, ваше оточення отримає від цього набагато більше.
щасливішу людину поряд, успішнішу людину поряд. І так ви зможете більше допомагати і більше любити ваших близьких, взагалі людей. Не буде ось цієї агресії всередині, коли вам все не так. А вам все не так, коли ви не приймаєте у власному житті власні рішення. Лізуть всі, звідусіль дають поради і ще більше вас плутають. І другий момент, який допоможе вам змінити життя на краще, змінити своє мислення на позитивне, розвиватися далі, досягати успіху. Це ваша здатність, вона теж природна, сила вашої уваги. Ви здатні концентруватися і зосереджуватися. І ось тут, до речі, я не можу не сказати про медитацію. Тому що коли ви медитуєте, ви кажете всім своїм думкам, своєму минулому, іншим людям, так, стоп, я зараз ставлю все на паузу, я медитую, і мені все одно, що там коїться. Я присвячую час собі. Ви зосереджуєтесь на тому, що відбувається в медитації, в залежності від того, що ви пропрацьовуєте. Наприклад, сьогодні була в мене медитація на позбавлення від психологічних блоків, від страху, від тривожності, від низької самооцінки, ненависті до себе, від песимізму. Ви скеровуєте ваш розум і увагу, і у вас відкривається ваш повний потенціал. Ви можете вчитися, ви можете здобувати те, що ви хочете в житті. Ваш шлях стає вільнішим, просторішим, тому що ви стаєте відкритими і сконцентрованими. Ви точно знаєте, чого ви хочете, до чого прагнете, що зараз відчуваєте, що хочете зараз з'їсти, випити. Ви повністю відповідальні за себе, за кожен свій вибір. Тоді ваш розум і тіло, воно здатне на фантастичні якісь прямо дива. Тому ви завжди повинні пам'ятати, на чому саме вам потрібно зосереджувати свою увагу, яку мету ви переслідуєте. Ось ставте це питання. Якщо ви застрягли в минулому, запитайте себе, я дійсно хочу там застрягати? Я дійсно хочу, щоб повторилося те, що було. А воно не повториться? Ніяк. Воно в ваших думках прокручується, просто притягує до вас ще більше такого ж досвіду. Тому свідомо вирішуйте, на чому ви хочете зосереджуватися. Якщо ви думаєте, що ви там чогось ще не досягли, запитайте себе: я хочу про це думати і зосереджувати свою увагу, енергію на цьому. Чи, можливо, мені потрібно зосередитись на своїх бажаннях, на те, щоб вони стали реальністю? Подумайте про це все. Кажу те, що сама практикую, те, що сама змінюю. У мене є дуже класний курс «Квантовий скачок». Там є всього дві практики, які допоможуть вам здійснити цей скачок, цей стрибок і перейти на якісніший спосіб мислення. Це точно те, чого ви не робили. Це дуже просто і це дуже ефективно. Пишіть в коментарях, задавайте ваші питання, можете подякувати за відео, я не відмовлюсь від цього. Люблю вас, підписуйтесь на канал. До зустрічі у новому відео.